Чому ти захотіла до ЕТА?
Мої мотиви відрізняються від твоїх.
Гвардійка має Матеос Гінес.
Що ви для мене запланували?
Підібратися якнайближче до лідерів та допомогти виявити схованки ЕТА, де вони зберігають свою зброю і вибухівку. Це їхній найнадійніший секрет. Ми шукаємо їх багато років.
Як на мене, Амаї треба дати більше обов'язків.
Ти в ній упевнена?
Так.
Ми маємо ретельно вибирати наші цілі, політики, судді. Відтепер ми будемо націоналізувати страждання.
Сьогодні вдень нова демонстрація у Більбао зібрала тисячі громадян, обурених варварством ЕТА.
Ти не любиш про це говорити, але коли ти повернешся?
Це мій останній шанс знову стати нормальною людиною.
Хтось нас водить в оману. І вже доволі давно.
Я хочу знати твої мотиви.
Хочу бути частиною чогось. І робити те, що важливо. А це? Це важливо для мене.